Наташа Філоненко попросила запитати вас з приводу перського прислів'я дуже красивого. Звучить воно так. Терпіння – це дерево, коріння якого гірке, а плоди дуже солодкі.
Ну, загалом так.
Питання таке, якщо терпіння – це і є стовбур дерева, виходить, тоді що це в житті людини?
Це смиренність.
Так?
Загалом для звичайної людини це смирення. Для кабаліста це смирення великою мірою, тому що він отримує всякі такі внутрішні
Підштовхування.
напругу, підштовхування. І для нього смирення – це головне пригнути голову.
Тобто прийняти їх, так? Це називається смирення.
Так, так, тому що вони походять від Творця, він сприймає правильно все, що приходить від нього, розподіляє це все, визначає, що це приходить від Творця і схиляє голову.
А звичайній людині що це означає смирення? Розшифруйте.
Ну, звичайній людині теж, але вона не влаштована так, щоб на цьому підійматися, як кабаліст.
Зрозуміло. Тобто ви говорите, кабаліст піднімається над ударами.
Над ударами, у своєму смирінні. А проста людина просто смиряється, щоб менше страждати. Що вона може зробити?
Зрозуміло. І її завдання змиритись дійсно так?
Ну, задача будь-якої людини не просто змиритися, а зблизитись з Творцем. Смирення до цього веде.
Зрозуміло. Ще одне запитання. До чого людина має виховувати в собі терпіння, а до чого має бути нетерплячою?
Терпіння має бути практично до всього, окрім як особистого егоїстичного тиску. Я б так сказав.
Тобто до чого вона має бути нетерплячою?
До свого егоїзму.
До свого егоїзму.
Так, а до всього іншого максимум терпіння.
Тобто вона має бути терплячою до інших людей?
У всьому.
У всьому. А до себе нетерплячою, так?
Ні.
Чому коріння в даному випадку гірке за цим прислів'ям? Чи так це з погляду кабали?
Корінь він узагалі-то гіркий, а плоди солодкі.
Чому? Так.
Тому що починається все з корня. І поки не впізнаєш, не побачиш, не познайомишся, не приймеш їх на себе за допомогою них, не виростеш так, то не достигнеш плоду.
Не виросте стовбур? Так.
То, звісно, це все гірко.
Тобто стовбур росте з гірких-гірких коренів.
Так, і сам стовбур теж не дуже приємний.
<laughs> Так. Тобто що це таке, коли з гіркого виростає солодке? Це моє ставлення до того, що зі мною відбувається?
Та ні, це розкриття мети творіння, яке поступово-поступово проявляється в такому послідовному ланцюжку подій, коли, в принципі, все вважається гірким, як немовля, яке народжується і плаче,
Так.
А потім приходить через своє усвідомлення, через згоду, через підтримку, через схвалення дій Творця, через зближення і зв'язок злиття з Творцем приходить до солодкого плоду.
Красиво. Ну і підсумок, квінтесенція цього прислів'я. Чим має бути дерево і що воно уособлює за кабалою?
Дерево – це древо життя. Це те, з чого починає людина свій шлях на землі і як вона його має закінчити.
Тобто людину уособлюють із деревом, так?
Так.
Так, от людина – це дерево.
Людина – це дерево, яке росте, розвивається за допомогою всіляких ось таких от гірких, неприємних, можливо, відчуттів. Невідомо ніяк і ніщо, перебуває на рівні неживому, земля, розумієш, а потім виростає і народжує плід, який вже досягає свого дозрівання.
Зрозумів.
Це дуже непросто, це ми зазвичай вчимо на уроках на свято Нового року дерев.
Угу. Тубішват на івриті.
Тубішват називається так, і там ми все це проходимо.
А що таке солодкий плід, тоді скажіть, до якого має прийти дерево, тобто людина?
Ну, це уособлює собою плід райського саду. Що є рай, прояв Творця.
Тобто людина досягає раю.
Так, коли Творець уже проявляється в якомусь вигляді перед нею, вона вже бачить це поле, в якому проявляється Творець перед нею, і потім дерево і плоди його.
Тобто і тоді вона дає плід нібито.
Так.
Що таке плід? Що це?
Плід – це осягнення вищої мудрості, вічності, досконалості і цілковитого зв'язку з Творцем.